Четвер, 23 жовтня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Росіяни масово атакували Дніпропетровщину дронами. Під ударом була критична інфраструктура. Обстрілював ворог і Нікопольщину. Київ другу ніч поспіль здригався від вибухів. Потрощені будинки, є поранені. А на Харківщині прощаються з рятувальником, який загинув під час повторного удару противника. На Сумщині ж терористи поцілили по залізниці. Більше розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко, мої вітання. Тобі слово.
Так, Олено, вітаю. Під масованим ударом російських шахедів вкотре була Дніпропетровська область. Більшість дронів атакували Кам'янське. Вибухи були настільки потужними, що їх було чутно навіть у Дніпрі. На місці здійнялись пожежі. Стратегічно важливий об'єкт був ціллю ворожих БПЛА і в Павлограді. Тим часом через атаку на Синельниківщині спалахнула пожежа у будинку та на фермерському господарстві. Нікопольщина ж була під прицілом FPV-дронів та артилерії. На щастя, всюди обійшлось без травмованих. Другу ніч поспіль під ударом російського залізяччя столиця. Внаслідок обстрілу у Києві значні руйнування цивільної інфраструктури. Потрощено бізнес-центр, будинки, дитсадок і школу. Ще уламки та вибуховою хвилею понівечено синагогу, вирвало двері, пошкоджені вікна та фасад будівлі. Також один з уламків дрона застряг у стіні. Залишки БПЛА влучили у 21-й поверх висотки, на щастя, без детонації. Поранено 8 людей, двоє у тяжкому стані. Безпілотником російські терористи вдарили по Сумщині, атакували залізничну станцію. За попередньою інформацією, поранено працівників, пошкоджено рухомий склад і залізничну інфраструктуру. За даними Укрзалізниці, в регіоні призупинено рух кількох потягів. Ще повідомляється, на Дніпропетровщині та Харківщині через підвищену небезпеку і відсутність напруги на окремих ділянках у приміських рейсах можливі зміни маршрутів і затримки орієнтовно до 1,5 години. А на Харківщині прощаються із рятувальником Юрієм Чистяковим. Надзвичайник загинув під час підступного повторного удару росіян. Разом із колегами Юрій ліквідовував наслідки атаки в селі Зелений Гай Куп'янського району. Ще 5 ДСНСників зазнали поранень. Щодо дипломатичного врегулювання війни, Трамп скасував зустріч із Путіним у Будапешті. Щоразу у мене з ним хороші розмови, але потім вони нікуди не ведуть, сказав американський президент. Висловився Трамп і стосовно санкцій лідер США сказав, відчув, що час настав. Тим часом Євросоюз остаточно затвердив 19-й пакет санкцій проти Росії. Цей пакет введе нові комплексні заходи, які стосуватимуться нафтогазового та фінансового секторів Росії, а також її тіньового флоту.
Олено, і наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині і в Україні, зокрема.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. На Дніпропетровщині затримали майора ЗСУ, який вимагав хабар. Головний бухгалтер військової частини за 7 тисяч доларів обіцяв перевести військовослужбовця до іншої частини та посприяти в отриманні 1 мільйона гривень одноразової виплати. Правоохоронці затримали здирника під час отримання майже 300 тисяч гривень. Фігуранту вже оголосили підозру. Йому загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Швидкість, що рятує життя. Після виклику медики екстренки мають лише 10 хвилин, аби дістатися до пацієнта. І якщо не надати перевагу у русі кареті швидкої, людина, до якої поспішає бригада, може померти. Чи дають дорогу спецтранспорту водії Дніпра? Наша Катерина Нічик перевірила.
Це Дніпро, липень 2025-го. На кадрах карета швидкої летить просто у натовп людей на Слобожанському проспекті. Екстренка їхала із увімкненими маячками, утім їй не дав дорогу водій легковика. У тій аварії дивом минулося без постраждалих. А ситуації, коли водії не пропускають машини швидкої, не поодинокі. Ми вирушаємо на чергування із медиками Дніпра. Чи поступаються водії дорогою водіям екстренки? Перевіримо просто зараз. За кермом швидкої Юрій, водій із 25-річним стажем. Пояснює, коли бригаді надходить виклик, це означає, що ситуація невідкладна, а на порятунок життя відводяться лічені хвилини.
Ну, 10-15 хвилин. І залежить чиє то життя від бистроти доїзду до відділення.
Наш шлях Слобожанським проспектом у ранкову годину пік. Аби швидше дістатися місця виклику, водій вмикає спецсигнал. Машини майже миттєво реагують і дають дорогу кареті швидкої. Та бувають і ті, розповідає Юрій, хто машини екстренки навіть не помічає, попри спецсигнали та увімкнення проблискові маячки.
Може музика, а може не дивляться по дзеркалах. Різні ситуації бувають. Складно, ти ж хочеш, щоб швидше, а виходить, що буває, що не уступають і сигналиш, і тоді вже аж трохи наглієш.
Ця поїздка швидкої показова. Карета поспішає не на виклик, а слідує проспектом із правоохоронцями. Все, аби перевірити, чи дають дорогу екстренці інші водії. Тож там, де виникають труднощі, допомагають патрульні.
Хоч і виникали незначні затримки, утім дорогою спецтранспорту поступалися. Більш чемними, ділиться керманич швидкої, водії стали із початком повномасштабного.
Раніше ми пропускали менше, і, мабуть, із-за того, що це війна і дуже багато, ну, возимо і поранених, то от з війною все помінялося.
У такі рейди правоохоронці разом із медиками виходять періодично, аби нагадати водіям про необхідність поступатися дорогою спецтранспорту. Цією поїздкою діляться патрульні задоволення, бо порушників не виявили. Утім, певні зауваження до керманичей все ж мають.
І якщо водії, які рухаються в крайніх двох лівих смугах, добре реагують на спецсигнали і намагаються надати перевагу у русі швидкій допомозі, то водії, які їдуть в крайніх двох правих смугах, які, ну, вважають, що їх це не стосується, насправді це також дуже важливо. Ті півметри, які вони можуть зміститися вправо, нададуть можливість водіям, які рухаються в двох лівих смугах, ну, от, також посунутися і надати перевагу.
Правоохоронці нагадують і про відповідальність, передбачену для водіїв, що не дають дорогу спецтранспорту.
Частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена така відповідальність і штраф 680 гривень за таке порушення.
Між тим, у Верховній Раді готують жорсткіші покарання за ігнорування спецтранспорту. Вже зареєстрували відповідний законопроєкт, і якщо депутати за нього проголосують, штраф для кермувальників, які не поступаються дорогою, може зрости аж до 51 тисячі гривень. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Суд, арешт рахунків і додаткові витрати. Дніпрянам нагадали про наслідки несплати за тепло. Нині борг жителів міста майже 1,5 мільярда гривень. В Теплоенерго закликають мешканців укладати договори реструктуризації і поступово сплачувати борг частинами. Для цього необхідно звернутися до центру обслуговування абонентів, при собі мати паспорт, ідентифікаційний код, довідку про склад сім'ї, довідки про доходи та трудову книжку. Дніпряни мають борги за воду, завинили 800 мільйонів гривень. Дніпроводоканал також закликає споживачів сплатити борги, розділивши їх на частини. Для цього треба звернутись до центрів абонентських послуг з пакетом документів. Роботизовані системи допомагають в реабілітації поранених військових. У Дніпрі в центрі «Рекавері», який заснували Віктор та Олена Пінчуки, активно застосовують інноваційні методи для відновлення захисників. Як саме це працює і що кажуть самі пацієнти, наші кореспонденти поспілкувалися з пораненим військовим, життя якого врятував росіянин, що перейшов на бік України. Дивіться.
Військовослужбовець Денис приєднався до війська минулого року. Був піхотинцем. Під час виконання бойового завдання підірвався на міні пелюсток. Ліву ногу буквально розірвало.
Хлопці турнікет затягнули в бліндаж, у них почався контакт, і я лежав, чекав, що там за мною буде далі. Що саме цікаве, мене ж витягнув русак з позиції. Це, ну, русський, які за нас перейшли воювати з початку цього року. Вони здались в плен, їх СБУшники опрацювали, обработали, і це він мене 2,5 кілометри на собі тягнув.
Нині чоловік відновлюється в реабілітаційному центрі «Рекавері». З протезом лише 1,5 місяця, але вже демонструє чималі успіхи.
Може бути таке, що легше йти з нахилом, можливо.
Так.
Да? Легше?
Да.
Зараз займається на біговій доріжці зі зворотнім зв'язком. Завдяки тренажеру можна зробити аналіз ходьби.
Ми можемо тут, наприклад, пацієнту поміряти довжину кроку, кліренс, тобто висоту кроку, синхронність цього кроку, наскільки він завантажує праву чи ліву кінцівку. Наприклад, коли пацієнт з протезом, то тоді ми бачимо, що є різниця в цій ходьбі, і ця доріжка, вона це аналізує і може зафіксувати, ми можемо роздрукувати цей документ. І, наприклад, якщо у нас іде дискусія, наприклад, з протезистами стосовно того, чи підходить протез цьому пацієнту, у нас вже такі є об'єктивні дані.
Саме поєднання професійної роботи терапевта та роботизованого обладнання дає гарний результат. Додатково у боротьбі з травмами допомагають тренажери для нижніх і верхніх кінцівок.
Це роботизований пристрій Омега Плюс, це австрійський пристрій. Фізичний терапевт він не може зробити таку величезну повторювальність для покращення рухливості суглобів. А цей пристрій він якраз мені дає оцю можливість багато повторювань робити для того, щоб було там, наприклад, зниження больового синдрому, щоб було покращення обсягів рухів, збільшення силових показників.
Крім того, багато роботизованих пристроїв оснащені інтерактивними іграми. Ігрові програми роблять процес реабілітації захопливим, кажуть фахівці, і мотивують пацієнтів виконувати вправи з більшим інтересом.
Сама гра, сам комп'ютер, робот, він тебе стимулює для того, щоб швидше зробити, виконати більше повторень, попригати, щось схопити, або видавити, або закрутити, і це підсилює інтерес. То, відповідно, що це інтересно. Звичайно, якщо людина більш доросла, то їй може бути це не цікаво, а так як у нас багато військових, вони всі молоді, і інтерактив – це якраз для них.
Денис тим часом за допомогою мультидисциплінарної команди фахівців самовіддано працює на відновлення, хоче якнайшвидше повернутися на фронт і ділиться своїми планами на майбутнє.
Перше, щоб 142 мільйона пропало з планети. А далі, я думаю, вже якщо буде перемога за нами, то там подивимося, що мені аби ходити нормально з дітьми, десь поїхати, відпочити.
Щоб можна було жити так, як ми до цього жили.
Олена Петроченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь і побачимось вже в наступних випусках. У Кам'янському з робочим візитом побувала заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Під час поїздки взяла участь у відкритті нового центру соціальної підтримки захисників та їхніх родин.
Сьогодні ми відкриваємо черговий центр, це вже правобережний центр соціальної підтримки ветеранів та їх сімей. Минулого року ми відкрили такий центр на Лівобережжі. 2 роки тому ми відкрили перший в області центр реабілітації для наших військових, тому що ми розуміємо, кому ми завдячуємо нашою свободою і нашою незалежністю.
Ірина Верещук відвідала батьківський осередок родин загиблих героїв та побувала у реконструйованому гуртожитку для переселенців, одному з найбільших проєктів Дніпропетровщини. Також делегація з Офісу президента ознайомилася з роботою центру реабілітації, де надають допомогу цивільним та військовослужбовцям, які відновлюються після тяжких поранень та травм.
Сьогодні ми з командою працюємо в Кам'янському Дніпропетровської області. Нам надзвичайно приємно і цінно бути сьогодні в громаді, яка дбає про ветеранів, яка дбає про родини загиблих, яка вшановує пам'ять загиблих. Ми сьогодні були і в будинку, який приймає ВПО з Донецької області, і в центрі, де навчають захисту України, і в реабілітаційному центрі, і в об'єднанні родин загиблих. В різних локаціях, в різних формах всюди видно цю співпрацю, цю синергію.